Служба безпеки викрила ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з агресором на сході України. Нею виявилась сорокадев'ятирічна мешканка Луганська, яка після повномасштабного вторгнення Р Ф підтримала російських загарбників. За це окупанти призначили її керівником Луганського поштамту.
На посаді зловмисниця працювала на окупаційну адміністрацію та виконувала ворожі завдання щодо формування підконтрольної Р Ф поштової мережі. Встановлено, що лише протягом дві тисячі двадцять третього року вона уклала низку угод з так званою прокуратурою та митницею Л Н Р на надання їм послуг з поставки поштової продукції. Також вона організувала безперебійне забезпечення незаконних органів влади поштовими відправленнями. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігурантці про підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за колабораційну діяльність. Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.